Пронто, пронто, мої любі, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог і автор системи Hanna Код. Думайте про себе. Ваше нове кохання, двадцять шість, основний код. Паж чаш. Це будуть дії в ваш бік, це енергія, коли людина проявляється. Але зразу хочу сказати, що це енергія така не напориста, не та, яка заявляє про себе в повній мірі, а така натяків або якихось маленьких ваш бік дій. А який таємний код цього нового кохання? Що те, що ви не будете бачити? Аркан Дурак, будьте дуже обережні. Людина відноситься не так серйозно, як би ви могли собі придумати. Я працюю з жінками, і я бачу, як багато хто з вас, любі мої, натягують на себе те, чого ви не можете дати сама собі. Для того, щоб не бачити в кожному чоловікові того, хто прийшов за вами, треба самій мати те життя, яке вас задовольняє. Бо ось так буває, і це ок, і це норм. Чоловік може прийти по легкості і розказувати вам, бо паж чаш – це про те, що може там квіт-, квіточки, ні, в WhatsApp прислати, пісеньку написати, сказати, ти мені дуже подобаєшся. Але нема у нього серйозності, нема у нього планів на рахунок ваш. А який код руху буде цього кохання? Знов паж чаш. Ніякого серйозного коду не буде. Якщо ви сама захочете взяти все в свої руки, як дуже багато жінок люблять це робити, а потім сказати, що він поганий, то так. Але от буде що, дивлюсь і малюю картину. Але вам то що з того, що ви красива і така інше, про що він розказує. Ви знаєте, можна прийти в магазин, де продають дорогі машини, і сказати, яка красива машина, але ніхто вам не дасть на ній покататися. Розумієте, про що? Її ж треба купити. Вам порада, амулетний код. Кажуть, що це буде дуже швидко, ви можете бути не готова. Тож, те, що швидко, від дьявола.